Всім привіт! З вами знову DFD. В сьогоднішньому відео я буду готувати тушковану капусту. Це доволі популярна та невибаглива страва, що має дуже простий рецепт. І її зможуть приготувати навіть початківці. Я дуже її люблю, тому що вона ситна та дуже універсальна. А також пропоную скуштувати її зі свіже спеченим хлібом, який я теж сьогодні приготую. Для початку я підготую інгредієнти. І почну саме з тіста для хліба. Спершу я маю просіяти борошно. Для цього берете окрему ємність, берете борошно, берете сито і вперед. На рахунок роботи з тістом я вам рекомендую не боятися це робити. Я сама це пройшла, навіть проходжу це досі. Коли так береш рецепт, все я можу зробити, починаєш робити, змішувати інгредієнти, і тут в тебе чомусь виходить камінь. Не те. Варіант інший, коли ви просто змішуєте неправильно інгредієнти, дивишся на те і розумієш, що воно приблизно навіть не тієї консистенції, що потрібно. Ви маєте запам'ятати одне. Ну, це я кажу на особисту думку, як в мене з тим. Якщо я дивлюсь і знаю хоча б приблизно, яке воно має вийти, то я дуже поволі і потроху все змішую, і щоб приблизно те довести. Ви навіть не уявляєте, скільки тіста, кілограм я викидала. Сиділа і плакала, казала, що я більше це робити ніколи не буду. І на сьогоднішній день, як бачите, я вже готую хліб. Тому не переймайтесь, пробуйте, вийде. Після цього відставляєте його в сторону і будемо готувати опару. В окремий посуд вливаю тепле молоко або ж кімнатної температури, або ж 40 градусів. Можете розігріти 1 хвилину в мікрохвильовці. До цього я додаю дріжджі, цукор та додаю 2 ложки борошна з того, що відсіяла. І тепер перемішую. Поясню, для чого ми це робимо. Для того, щоб тісто зійшло, йому потрібні дріжджі. А дріжджі мають почати працювати. За рахунок того, що ми взяли тепле молоко, це вже середовище, в якому їм краще розвиватись, так би мовити. Далі цукор і борошно – це для них як їжа.
За допомогою цього вони швидше ростуть. Я коли домішаю, ставлю опару в тепле місце на 40 хвилин, щоб вона гарно почала працювати. Можна залишити і на 15 хвилин, але я вам скажу так, різниця в чому? Через 15 хвилин буде невеличка пінка, так, дріжджі працюють, все добре, але нам треба, щоб хліб точно піднявся. Для цього опару краще потримати довше, щоб ця піна стала дуже-дуже густою, так би мовити, коли каву взбивають з молоком, вона така густа-густа, що можна ложку їсти. Це нам допоможе в тому, щоб тісто гарно підійшло і була висока хлібина. Тому я зараз ставлю в духовку. У мене духовка електрична, вона розігріта до 40 градусів. Я ставлю це туди на 40 хвилин і хай воно працює. Наступним інгредієнтом, який я підготую, це буде м'ясо. Для тушкованої капусти ви можете використовувати любе м'ясо. Це може бути і свинина, і телятина, і індичка, навіть курка. Я ж буду використовувати телячі ребра, вони смачні і будуть дуже легенькими для шлунку. Їх потрібно очистити перед тим, як починати обсмажувати. Потрібно відділити кожне ребро. Так буде зручніше обсмажувати, а далі їсти. З кожного реберця потрібно зняти ось цю плівку. Вона буде впливати не на смак, а на жування. Ось так ножем потрібно акуратно підчепити краєчок і потім пальцями, або ж якщо вислизає, взяти паперовий рушник і здерти. Ось таким чином. Якщо всі плівки зняти, м'ясо буде дуже прекрасно жуватися. З іншої сторони, якщо є плівка, також її акуратно знімаємо. На кістці воно ж простіше знімається, на м'ясі потрібно ось так відтягнути і потихеньку відділяти ножем від м'яса. Так, наступний акуратно підчепили, ось так. І гарно тягнемо, знімаємо. А цей жирок ми залишимо. Дивимося з іншої сторони. Якщо тут є жирок, можете його залишити, він витопиться під час смаження. В дуже сильно розігріту кастрюлю додаю олії і вкидаю сюди ребра. Враховуйте той факт, що поверхня, на якій ви будете смажити м'ясо, має бути дуже і дуже гаряча.
Чому я кажу, що посуд, в якому ви будете смажити м'ясо, має бути дуже гарячим? Нам потрібно отримати скоринку, а не приготувати його всередині. Якщо ми покладемо на холодну поверхню, воно пустить сік, м'ясо просто буде варитись. Для отримання скоринки поверхня має бути гаряча, і скоринка, звісно ж, у нас вийде. Після того, як ви кинули на поверхню, раз буквально в 2-3 хвилини його перевертаєте, щоб не підгорало, і готуєте до рум'яності. Наріжу капусту. Робити я це буду ножем, у мене немає шатківниці. Майте на увазі, що тушкувати капусту можна не лише сирову, а ще квашену. Тільки обов'язково враховуйте той факт, що вона буде кисла і, можливо, треба буде додавати цукру до неї. Кількість капусти, яку вам брати для приготування. Ви маєте враховувати той посуд, в якому вона буде готуватися, і те, наскільки порцій вам це потрібно робити. В середньому вам знадобиться десь кіло-півтора капусти. Якщо велика, то розріжте її просто навпіл, і вам буде достатньо цієї кількості. У мене, наприклад, капустина 2 кіла. Навіть якщо вам здається, що капусти забагато, ви враховуйте той факт, що при тушкуванні вона пустить сік, вона всядеться і значно зменшиться в об'ємі. Це щось на кшталт грибів, коли ви їх смажите, кидаєте на пательню, їх багато, а потім, коли вони приготуються, їх мало. Так само і з капустою. Ще одна особливість, яка мені подобається в цій страві. Мало того, що рецепт простий, так ви її ще можете готувати в чому завгодно. Я маю на увазі, що це може бути пательня, це може бути кастрюля, казан та навіть пароварка і мультиварка. Якщо ви нарізаєте ножем, старайтесь це робити тоненько, це буде смачніше. Якщо ж ви переживаєте, що капуста за один раз не влізте в кастрюлю, трішки підсолюєте капусту і починаєте її ось так от жамкати. Це робиться для того, щоб вона швидше пустила сік і за рахунок цього вона зменшиться в об'ємі. 40 хвилин пройшло, ось такий вигляд має опара. Бачите, густа піна, саме те, що потрібно для хліба. В опару поступово додаємо борошна, не все за один раз, частинами подаємо, щоб гарно його вимішувати не було грудочок. Сюди ж додаємо солі, додаємо яйце, Та додаємо вершкового масла. Якщо у вас масло тверде, ви його можете розігріти в мікрохвильовці, воно буде рідке і швидше змішається з усіма інгредієнтами. Додаємо знову борошно. В той момент, коли тісто приймає ось таку консистенцію, я лопатку забираю і починаю вимішувати руками, щоб воно трималось купи. Якщо у вас виходить тісто занадто рідким, можете додати борошна. Ось, коли воно вже ось таке на вигляд, посипаємо поверхню стола борошном і викладаємо туди тісто. Небагато. Розподіляємо по поверхні, кладемо тісто. І починаємо вимішувати ось таким чином. Це повторюєте приблизно хвилин 5, допоки воно не стане однорідним. Як я вже казала в минулому відео, що борошно може бути різним, в нього різна вологість і різна кількість клітковини. І воно поводить себе по-різному. Тому не переживайте, якщо воно буде у вас густішим або рідшим. Просто не поспішайте, поступово змішуйте всі інгредієнти. Ось така має бути консистенція тіста приблизно. Бачите, воно злегка туге, але при цьому піддається. Трішки може липнути до рук. Не страшно. Зараз нам це не важливо. Головне, щоб воно не було рідким і було ось таким. Для цього ми беремо окрему ємність, значно більшу. Бачите, яка миска величиною, ось яке, скільки тіста. Воно буде підніматись і займе, можливо, всю миску. Беремо трішки олії для того, щоб змастити миску. Це щоб тісто не прилипло до стінок. Кладете сюди тісто, і я трішки його змащу зверху, щоб все-таки менше обвітрювалось і не ставало сухим. Закриваю харчовою плівкою, для того, щоб воно не підсихало, і ставлю в тепле місце на 40 хвилин. Я ж знову буду ставити в духовку, як і опару, хай воно піднімається. Закрили, щоб ніде доступу повітря не було, і заховали. Цибулю я наріжу півкільцями. Для того, щоб не плакати від цибулі, дуже багато використовують різних способів. Хтось після розрізання цибулини миє її в холодній воді, хтось мочить ніж, можливо, навіть хтось вдягає шолом. Але я вам скажу точно, що працює лише одне – гострий ніж. Якщо ніж буде гострий, сліз у вас не буде. Натираю моркву на велику тертку.
В ту ж каструлю, де смажилися ребра, я кидаю цибулю. Обов'язково додайте олії. Все так само гарно розігріваєте і смажите на середньому вогні до золотистості. Не забувайте перемішувати. Коли цибуля стала ось така рум'яна, додаю сюди моркву. Моркви небагато, щоб не була капуста дуже солодка. Перемішую гарно і тримаю ще буквально 1 хвилину на вогні. Коли підзолотилась морква, додаю томатної пасти, а також я ще додаю соус український руна. Він хороший тим, що в нього є ще спеції, і це дуже смакує. І також гарно перемішуємо. Обсмажили буквально 30 секунд, додаємо ребра. Ой, який гарний, рум'яний. І, звісно, додаю капусту. Це все робите швиденько, щоб нічого не пригоріло. За рахунок того, що я її посолила, вона пустила сік і її стало значно менше. А так би вилазило б з каструлі. Додаю небагато бульйону. Бульйон можна замінити водою. У мене, як завжди, бульйон вже є готовий. В минулих відео я розповідала, що я його готую багато і запаси роблю в морозилці. Рецепт буде під відео. Зараз капуста пустить сік, плюс ще бульйон, і воно підгорати не буде. Але в процесі готування, тушкування обов'язково дивіться, можливо, треба буде підлити води. Але багато не давайте, щоб це вийшов не суп з капусти, а все-таки тушкована капуста. Після того, як закипить, обов'язково коригуєте по рідині, щоб її не було багато, але при цьому не пригорала страва. Готуєте її приблизно 20 хвилин. Це якщо молода капуста. Якщо ж це зимовий сорт, то це буде хвилин 40. Закипіло, маленький вогонь, накриваєте кришкою і чекаєте. І знову повернусь до тіста. Присиплю поверхню злегка борошном, буквально трішки. Ось так, це навіть забагато. І дістаю тісто, що підійшло. Ви подивіться, як воно піднялось. Тут разів, мабуть, в 3, в 4. Прекрасно. А який запах?
Дуже люблю запах дріжджів, це супер. Викладаємо на поверхню. Любителі тіста мене зрозуміють. З цього будемо формувати хлібинку. Я буду відтягувати ось так кінці і закладати всередину. Формувати хлібинку ви можете любої форми, яку бажаєте. Можете просто розкатати тісто одним шаром, змастити маслом, скрутити рулетик, так покласти в форму. Можете ось так порозтягувати і залишити цю кульку, і вийде хлібинка кругла, дуже піддатливе, гарне тісто, до рук не липне, те, що треба. Моя форма для хліба. Її потрібно застелити пергаментом. Невеличкий лайфхак, так би мовити. Перевертаєте верх ногами, щоб ото його там не складати, не мучитись, нічого. Приблизно ось так по кутах зминаєте пергамент. Бажано не розсипати борошно, як то роблю я. Ось так зімняли, забираєте, перевертаєте і вкладаєте. Як мінімум, простіше, що форма вже в нього є і не треба викладати ці куточки. Загнули, вкладаю туди тісто. Ось так. Все. І так само в тепле місце на 40 хвилин, щоб воно піднялося і стало по нашій формі. Капусту проварили. Як зрозуміти, що вона готова? По-перше, вона має стати м'якшою і має потемніти. На смак, якщо ви скуштуєте, вона має мати маленьку гірчинку. І нарешті я буду додавати спеції. Чому я досі не солила? Тому що коли повністю ви всю страву бачите, ви розумієте, скільки вам треба підсолити, скільки додати приправ. Додам солі. Сіль додаєте за смаком. Як завжди, солю небагато, потім скуштую, якщо треба, то досолю. Ну, десь приблизно так, так би мовити, на око. Додаю приправу до сала. Якщо ви її будете додавати, враховуйте, що вона з сіллю, щоб не пересолили. Додам орегано, то в мене такий настрій сьогодні. Можна ще додати італійських трав. Все, що ви полюбляєте. Ця страва дуже любить різні спеції. Додам копченої паприки. Вона любить різні спеції. Вона полюбляє різні начинки. До речі, я вам забула розказати, що можна ще додавати і квасолю, і картоплю, і все, що ви любите. Звісно ж, можете додати гриби, а якщо лісові або білі сушені, це буде мега щось смачне. 2 листочки лаврового листа.
Це все вкинула, перемішаю, щоб воно доготувалося, і залишу хвилин так на 15 варто залишити, щоб воно пройшлось смаками, все розстало. І, до речі, якщо ви помітили, то в мене трішки багато рідини, те, про що я казала. Поставлю на великий вогонь, хай википить, але дивіться, щоб не згоріло. Що ж воно так пахне смачно. Іть. Ну що ж, настав час заглянути, як там наш майбутній хлібчик. Піднявся. Можна, хто бажає вищий, потримати довше. Дуже пахне, дуже гарно. Тепер будемо випікати його. Я ставлю духовку на 180 градусів, і поки вона буде нагріватись, тісто я поставлю біля кавоварки, бо там тепло, а ви ставте в любе тепле місце, щоб воно не впало, а тільки росло. Коли духовка розігріта до 180, ставимо випікатись на 40 хвилин. Хлібчик вже спікся, будемо діставати. Гарна скоринка зверху. Ох, який він гарний! Залишаю на решітці, нехай охолоне. Розріжемо. Як він гарно пропікся, ароматний. І нарешті, як завжди, найсмачніше та найприємніше можна скуштувати. Капусточка – це витвір мистецтва. М'яка, ніжна, ароматна, пряна. І тепер ще реберця перевіримо. У нас м'ясо відділяється від кістки. Так, скуштуємо ще м'яско. Пропоную вам приготувати і скуштувати, наскільки це смачно. І ще хлібчик. На рахунок хлібчика скажу вам так. Більшість рецептів я бачила, що хліб готується на воді, але за рахунок того, що я приготувала його на молоці і замість олії додала вершкового масла, це робить його в рази смачніше. У нього дуже сильно виражений вершковий смак. І це дуже класно, дуже смачно. Попробуйте. На цьому все. Нагадую, що рецепт буде в описі під відео. А я вам дякую дуже за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь.